Вітаю вас, дорогі малята, дорогі хлопчики і дівчатка. Сьогодні я розкажу вам українську народну казку. Отже, слухайте. Котик та півник. Були собі котик та півник. Котик було на скрипочці грає, а півник пісеньки співає. Котик було йде їсти добувати, а півник вдома сидить та хати глядить. То котик було йдучи наказує: ти ж тут нікого не пускай, та й сам не виходь, хоч би хто й кликав. Добре, добре, каже півник, замкне хату та й сидить, аж поки котик повернеться. Навідала півника лисиця, та й надумала його підманути. Підійде під віконце, як котика нема дома, та й підмовляє: Півнику, півнику, вигляни у віконце, у мене золота пшениця, холодна водиця. А півник їй ток-ток, ток-ток, не велів коток. Бачить лисиця, що так не бере. Прийшла раз вночі, насипала півникові під вікном пшениці, а сама засіла за кущем. Пішов котик, а півник подивився у віконце, побачив розсипану пшеничку та й міркує. Швиденько поклюю, ніхто мене не побачить, та й котикові не скажу. Тільки півник за поріг вийшов, а лиска за нього хап та й помчала. А півник кричить: Котику, братику, несе мене лиска за високі гори, за темні ліси, порятуй мене. Котик таки почув, то вже й спізнився лиску доганяти, вернувся додому та й плаче. А потім взяв скрипку, писану торбу та й пішов до лисичиної хатки. А в лисиці було 4 дочки та один син. Зібралася стара лисиця на влови, а дітям наказала нікого не пускати, півника глядіти та окроп гріти, щоб ото вже як повернеться їжу варити. А котик підійшов під вікно та й почав грати й приспівувати. Ой, у лиски, в лиски новий двір, та 4 дочки на вибір. П'ятий синок ще й Пилипок. Вийди, лисе, подивися, чи хороше граю. От найстарша лисичівна не втерпіла та й до менших. Ви тут посидьте, а я піду подивлюсь, що воно там так гарно грає. Тільки вона вийшла, а котик її схопив та в писану торбу, а сам знову грає. Ой, у лиски, в лиски новий двір, та 4 дочки на вибір. П'ятий синок ще й Пилипок. Вийди, лисе, подивися, чи хороше граю. Не втерпіла й друга лисичівна, та й собі вийшла, а він і ту схопив та в писану торбу. Так усіх лисенят виманив. А потім почепив торбу на сухій вербі, сам у хату, знайшов півника, розв'язав. Взяли вони вдвох усю лисичину страву поїли, горщика з окропом вивернули, а самі втекли додому.
Та вже потім півник до віку слухав котика. Ось і казочці кінець, а хто слухав – молодець. Якщо вам сподобалась казочка, будь ласка, тисніть лайк та підписуйтесь на нашу сторінку «Казки народів світу». У нас кожного дня нова цікава казочка. Бувайте!